У картинній галереї Палацу культури і мистецтв урочисто відкрилася пленерна виставка «Мукачівська весна». Свої роботи представили двадцять талановитих молодих художників. Пленер тривав з двадцять другого квітня по третє травня. На виставці представлено сорок картин, по дві роботи від кожного учасника. На своїх полотнах художники зобразили мальовничу красу весняного Мукачева та його визначні пам'ятки.
Це наші мукачівські художники, молоді люди віком до сорока п'яти років. Вони відображали на полотні роботи мальовничі куточки нашого міста, пам'ятники архітектури національного, місцевого значення, пам'ятники нашого міста, вулички. Отже, все те, що їх надихає, ми сьогодні бачимо на полотнах.
Під час урочистого відкриття виставки учасників пленеру нагородили дипломами та преміями від місцевої влади у розмірі десять тисяч гривень.
Надзвичайно приємно, що цьогоріч кожен учасник отримав від міської ради премію у розмірі десять тисяч гривень. Ми маємо надію, що ми будемо продовжувати і надалі проводити такі пленери.
Протягом пленеру також відбувалися майстер-класи, які провели досвідчені художники Йона Штеберій, Ольга Кашай, Василь Когутич та Наталія Рибар. Молоді митці поділилися своїми враженнями від участі у пленері. Багато з них вже не вперше долучаються до цього заходу.
Вдруге беру участь. На цей раз я взяв два нестандартних таких мотиви для себе, бо зазвичай вони йдуть пейзажні. Цей раз був один пейзажний і один був інтер'єр. Нові обличчя, нові техніки, кожен по-своєму малює, кожному можна підглянути. Також дуже корисно було майстер-класи, які нам давали старші митці. Тільки успіхів в майбутньому, щоб більше таких заходів було.
Дуже насичені ці були дні, пленерні, тому що було багато майстер-класів, художники показували свої техніки, нові техніки. Я так само, ну, художник не має зупинятися ніколи. Це прекрасна, чудова можливість для молодих людей на сьогоднішній день, які хочуть розвиватися, хочуть отримувати нові знання, хочуть показати іншим людям те, що вони творять.
Локації були різні, це був, було центр, було, е, було замок, була Латориця, річка, різні. Представив дві роботи, це ратуша, ми, ми стоїмо біля неї, і замок е, Паланок. Цю роботу, що біля мене є імпровізація такої ночі, а вже замок Паланок – це вже гарний сонячний день.
Пленер «Мукачівська весна» започаткований у дві тисячі дев'ятнадцятому році з ініціативи міського голови. Другий рік поспіль він збирає талановитих молодих художників.
Дуже приємно, що такі заходи створюють саме для нас. Тому я б хотів висловити свою подяку особисто деяким людям, які брали участь у цьому пленері, Маленькими сувенірами на згадку про цей пленер.
Виставка триватиме два тижні. Вона приурочена до Днів міста Мукачева. Після завершення виставки роботи пленеру будуть зберігатися в Палаці культури і мистецтв. Запрошуємо всіх мукачівців та гостей міста завітати до картинної галереї Палацу культури та насолодитися красою Мукачівської весни дві тисячі двадцять чотири.